Ця красуня, в честь неї навіть можна назвати і свою донечкою. Ця красуня — це в нас М-ка триста сорок ай дев'ятнадцятого року народження. Трьохлітровий бензиновий двигун. Тільки подивіться, вона шикарна по корпусу. Все, що було по Америці, все справно, все зробили. Безключовий доступ, спортивна посадка, шикарні диски, класна тачка, класний рік, а пробіг всього-навсього сімдесят п'ять тисяч. Давайте я покажу вам, що там всередині за жир. Безключовий доступ, шикарний шкіряний салон в коричневому кольорі. Тут у нас електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання скла, пам'ять положення сидінь, дитячий захист, система старт-стоп, чотирьохзонний клімат-контроль, мультируль. Вона дуже комфортна, але я так її собі підняла. Оп. Дуже комфортно регулюється, класна навіть для сімейних подорожей, тому що вона не купешка срана. Е, шикарний люк, підсвітка, адаптивний круїз, все, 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 що вам потрібно, все в цьому автомобілі є. Дуже зручна, дуже класна в ходу. Все справне, все працює. Шикарний ключик, ну, все, що потрібно. Зарядка є, ю ес бі, ау екс, Bluetooth, це все є, комфорт для вас є, мені подобається. Сіли і поїхали. Під себе все налаштували. Парктроніки є, камера є. Що ще потрібно? Ну, я, блядь, не знаю. Тут підстаканнички, все гарно, все типу під дерево зроблено, е, по рукам свіженька. Ось я бачу вже на кінокамерку, хтось там ходить і мішає мені знімати. Але нічого, можливо, щас і продамо. Люблю людей, шучу, не дуже. Позаду дуже багато місця, зараз я вам все покажу. Подивіться тільки на ці сидіння, дуже комфортно під себе регулюється. Якщо у вашої дівчини дуже-дуже длинні ноги, можна під себе все підрегулювати. Якщо коротенькі, теж з цим можна справитись. Закинув на плечі і не замітив. Поїхали, подивимося, що там позаду. Як в любій спортивній блядовозочці, тут є шикарна підсвітка салону, щоб коли дівчат забираєте десь збоку, їхати і понтуватись, тут не хватає тільки зв'язного неба. Як я і казала, підігріви сидінь, клімат-контроль чотирьохзонний, зарядка Type-C, можете собі все налаштувати. Тут по ножкам дуже така немаленька дівка, можна налаштувати. Тут теж все для вашого комфорту, для кавусі, пиваса або чого. Ну, тобто місця багато, вона дуже міська, не дивлячись на те, що вона Низька. Ну, не люблю я низькі машини, але це, це тільки моє, це тільки моє. Позаду давайте подивимось, скільки місця. І, до речі, хочу замітити, що тут дуже-дуже гарному стані, ну майже, час, отак. І тут дуже <laughs> в гарному стані сидіння на її роки. Класна, доглянута, шикарна. І є така тільки у нас. Давайте подивимось, що там багажник. Поїхали, покажу вам, скільки місця позаду. На кнопочку нажала. Опа, добре. А що це в нас? Ну, коврики, там коробочка, та о, походу сухий, тут хтось крутив, але я не знаю, що це таке, не знаю. Ну і, звичайно, як для любого, любого власника B M W, тут що? Є масло. Що ви хочете сказати? B M W – це постійне масло, ви знаєте, любі друзі, і я знаю. Звичайно, на цьому автомобілі хочеться трішки так в'їбати тапочку в пол, розсікати навіть мені десь, знаєте, або по селу, або по бездоріжжю. Хочеться дати на ній трішечки пизди, тому що вона така, тільки підвідпустила, і оператора кидає, мене кидає так, тому що хочеться дати на ній тапочку. Коробка перемикається плавно, вона дуже-дуже така послушна дівчинка. Мені подобається, камера дуже в класній якості. Зараз зіб'ю клієнтку, тому що вона прямо рве і рве. Ну, мені подобається. Коробка перемикається плавно, на ходу плавно, не дивлячись на те, що вона дуже низька, я не дуже це помічаю. Спортивна, на ній так і хочеться, вона рве. Я тільки відпускаю ножку, вона сама продовжує їхати і так і хочеться додати. Мені подобається і вам теж сподобається. Цю малишку ви можете придбати у нас в автопарку за адресою Сумська два. Придбати її ви можете в кредит, за готівку, лізинг, трейдин, як вам буде зручно, тому що в нас все можливе для наших любих клієнтів. Працюємо кожного дня без перерв та вихідних, тому чекаємо на вас.